Влітку ми всі нарешті видихаємо та заспокоїмось, адже тоді ми вже закінчили навчальний рік і починаються канікули, коли ми можемо відпочивати та спати хоч до обіду. Всім привіт! Мене звати Таїсія Орищич, і сьогодні я розповім вам, як весело та корисно провести літні канікули. Літо – це час для гарних спогадів з відпустки. Тоді ж ми всі починаємо більше відпочивати, проводити більше часу з друзями та приділяти вдосталь часу своїм захопленням. Але також літо – це чудовий час, аби спробувати щось інше та завести нових друзів. А для цього чудово підійде літній табір. А якщо поїхати не лише відпочивати та шукати нових друзів, але й з користю провести час. Тобто можна навчатися чомусь у грайливій атмосфері та не за шкільною партою. І це точно буде гарним варіантом, адже ви не лише побуваєте на новому місці, активно проведете час, познайомитесь з новими людьми та смачно поїсте, але й отримаєте нові знання, які точно запам'ятаються. Напевно, так подумали всі засновники освітніх таборів та створили безліч різних можливостей майже на будь-яку тематику. Наприклад, ви можете поїхати вчити те, що стосується бізнесу, технологій, приготування їжі, музики та всього, що душа забажає. Обирайте на будь-який смак. Однак, на мою думку, найпопулярнішими з них є табори, де можна вивчати англійську. Така можливість знадобиться кожному, а вчити мову під час гри – то окреме задоволення. До речі, часто в таких таборах є можливість поговорити з носіями мови, тобто з тими, хто знає мову на найкращому рівні. І не переймайтесь, якщо ви чогось не знаєте, адже головною метою таких таборів є навчити вас чомусь. Також ви можете поїхати в освітній літній табір і покращити власні знання і навички з того, що ви любите. Наприклад, якщо ви обожнюєте займатися певним видом спорту чи маєте інше хобі, яке вам шалено подобається, то чому б вам не провести канікули там, де будуть ваші однодумці, та ще й зі змогою навчитися нового та покращити свої знання. Окрім цього, освітні табори – це про цікавий підхід. Адже я розумію, що слова про навчання на канікулах звучать нудно та дивно, але це також розуміють організатори таких таборів. Тому вони вигадують безліч ігор, цікавих методик, вправ, завдяки яким можна не лише чомусь навчитись, але й цікаво та весело провести час. Таке точно неможливо забути. До речі, є такі освітні табори, де можна навчитися різних професій. Наприклад, ви не знаєте, чи подобається вам щось на 100%, але б дуже хотіли спробувати себе в цьому, то можна попрактикуватися у певній сфері, при цьому розважившись та знайшовши нових друзів.
Також не варто забувати, що навчання може навіть подобатись, а освітні табори – це не лише про постійне здобуття знань, але й про все те, що є у інших літніх таборах. Тому точно рекомендую не гаяти час влітку, а зробити щось цікаве. А мене звати Таїсія Орищич. Па-па-па-па!